Наступна коляда йде сюди.
Господаронька, нова світлонька, славен єси наш милий Боже, на небес, нова світлонька, нові столи, славен єси наш милий Боже, на небес, а на тих столах три гості сидить, славен єси наш милий Боже, на небес, перший гостенько, ясне сонечко, славен єси наш милий Боже, на небес, другий гостенько, то місяченько, славен єси наш милий Боже, на небес, третій гостенько, дрібний дощенько, славен єси наш милий Боже, на небес, а сонце каже, ой, як я зійду, славен єси наш милий Боже, на небес, я зогрію небо і землю, славен єси наш милий Боже, на небес, а місяць каже, ой, як я зійду, славен єси наш милий Боже, на небес, то я освічу гора й долина, славен єси наш милий Боже, на небес, а дощик каже, ой, як я зійду, славен єси наш милий Боже, на небес, то я окроплю жито й пшеницю, славен єси наш милий Боже, на небес, господар вийде, то ся врадує, славен єси наш милий Боже, на небес, то ся врадує, Богу дякує.
Бог народився в місті Вифлеємі, стаєнце, стаєнце, з ним веселяться не всі українці на землі.
Що там кобіти?
Все файно співають.
Вийшли до неба, що життя віддали за народ, і за тих, що мерли в східній Україні на голод. Задзвонять дзвони, затрубять труби в слушний час. Ми йдем до бою, Ісусе рождений, рятуй нас. Хоч кат московський братів помучив нам вірних, 40 мільйонів черкає до бою підститися. Бо де відвага у серцях, там на злобливих впаде страх. Де вірність вірі і народу, там щастя Бог дасть і свободу. Христос ся рождає!
Ловімо його.
Отакий у нас вертеп, а з вас просим донат на реп. Збираємо для окремого 219-го батальйону 125-ї нашої львівської бригади, де служить наш тато, до речі, збираємо на РЕБ. У нас є банка віртуальна, зараз буде, ось, і фізична також.
І фізична.
Ми будемо дуже вдячні будь-яким вкладкам, а
Що знайшли копійку?
Не де, там 100 гривень.
також вашим поширенням в інтернетах всяких там.
Давай.
Будь ласка.
Де?
Колише дитятко, люляйся, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі як клячуть, Бога плачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же.
Можна. Ви так проскочили.
Люляйся, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі як клячуть, Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
А пусти мене, Ал.
Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела, щоб весело було всім, всі по-своєму говорить, по-українськи помолись, співати так берись, Ісусе на сіні, дай щастя країні, Боже, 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 волю дай.
Віка почекала як вертепу, якого вона хотіла. І треба лайк ну, треба 5 секунд прикольного кусочка відео зі звуком.
Христос ся рождає!
Оператор Вадим Кальченко.
Він не зняв, як вона каже, Христос ся рождає. Розумієш? Вона хотіла Христос ся рождає, це вертеп на реп, типу, а він відключив камеру, він відвернувся, вона йому махає, він включив і забув, типу.
Так, не
Він каже, що він не викупив, типу, що вони.
Свінченого тата для нашого разом. І ну, хочеться, оскільки ми вже не перше Різдво святкуємо окремо, то хочеться принаймні,
А, так?
щоб то все якнайшвидше закінчилося, так би мовити, і щоб ми вже наступне святкували разом. Ось. А ми зібралися, ми просто всі колеги списалися, зібралися, пару репетицій, і все готово.
Безалкогольне.
Тільки на твій тоді вже.